Привіт! Мене звати Нікіта Пахнюк. Я учень сорок сьомої гімназії. Я навчаюсь в четвертому класі. Сьогодні я зробив проєкт «Марсохід» із різних частей Лего. Він оснащений сонячними батареями, найсучаснішими, які найголовніші у ньому з двох боків, вони дуже сильні. Також тут є маніпулятори, щоб досліджувати, бо воно крутиться. Також тут можуть пересуватися люди у оцьому відсіку. Тут є камера, щоб записувати все, де все це. Та також тут є антени, щоб подавати сигнали до землі. Він вміє їздити по Марсу. В ньому, в нього є резервуари кисню.